Леонардо, який чи не найбільше хотів потрапити до команди Святослава, врешті став єдиним, хто не зміг прорепетирувати перед живими ефірами зі своїм наставником.
Леонардо не бачив, на жаль.
Я пропустив можливості співпрацювати, поспілкуватися з Славком. В мене в Тернополі є такий розклад, який дуже важко змінувати. І тато, він така людина, так що для нього треба мати диплом.
На півтона треба вище заспівати.
Я сам собі не задоволений. Хочеться виступати. Коли я на сцені, мурашки по шкірі, серце б'ється.
Сподіваюся, що це буде щось хороше.
Я, конечно, сегодня дал слово о том, что мы максимально постараемся сделать из этого хороший номер, но то есть вот сейчас мне трудно давать какие-то гарантии.
I've seen it all, done it all, had my cake now. Diamond, brilliant in Bel Air now. Hot summer nights, mid-July, when you and I was forever wild. Crazy days, city lights, the way you play with me like a child. Will you still love me when I'm no longer young, beautiful? Will you still love me when I've got nothing but aching soul? I know you will, I know that you will, I know that you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Dear Lord, when I get to heaven, please let me bring my man. When she comes, tell me that you let her. Father, tell me, well, if you can, 'cause all that face and all that body and all that grace makes me wanna party. It's my son, he makes me shine like diamonds.
I know you will, I know that you will, I know you will. Will you still love me when I'm no longer beautiful? Will you still love me when I'm not young, beautiful?
Леонардо! Молодець, Леонардо. Дякую. Так красиво. Це був Леонардо. Наш Леонардо, який так елегантно заспівав пісню про вічне. Відповідь така: так, ми будемо тебе любити завжди, коли ти будеш старий і некрасивий, тому що ти таким ніколи не будеш. Ох, дорогі наставники, прокоментуйте цей неперевершений виступ. Сереж.
Честно говоря, не могу понять. С одной стороны, мне очень понравилось, с другой стороны, чего-то не хватило. У меня было ощущение, хотя, да, Леонардо мы слышали в предыдущих этапах, но здесь мне почему-то казалось, тут почему-то неуверенно звучали некоторые ноты, и ощущение, что проблема какая-то с голосом есть, либо это специальная манера, которая слишком утрирована, и в этот раз она мне мешала. Не могу понять. Я не могу сказать, что у Ланы Дель Рей, которая поет эту песню, она, мне кажется, особенный тембр, да, она такая какая-то уникальная сейчас новая певица, но она не супер певица с большим диапазоном, но тем не менее уникальная. Возможно, в этом выступлении тоже какая-то была уникальность, которую я пока что не разглядел. Но мне выступление, в принципе, понравилось, но не могу, честно, вот какой-то у меня 50-50.
Дякую Сережі, принаймні відверто.
Sorry.
Ані, а ти на боці свого колеги?
Ну, я маю власну думку. Я скажу, що зразу хочу сказати, що Леонардо, мені дуже подобається ваш тембр голосу. Він дуже бархатний такий, да? Велюровий такий голос. І мені здавалося, що я піймала себе на думці, що я бачу Славу перед собою. Ви дуже були подібні на нього у рухах.
У хореографії, так?
Наприклад, ця рука, а потім в ногах щось. Я не знаю, може, ви сфотографували?
Ну це ж очевидно, що ми подібні, подивіться.
Да. Дуже подібні. Я дивлюся, і мені здається, от ні, це Слава, ні, це Леонардо. Come on, закриваю очі, Слава, відкриваю Леонардо. Дійсно, не знаю, у вас такий тоді талант копіювати <laughs> дуже гарний. Справді, і ну, щодо мене, мені здається, що от пісня не розкрила ваш голос. От в інших піснях, я пам'ятаю, ви і «Чорнобривці», чи що ви співали, да? На українській мові. Тоді була пісня, мені «Спи собі сама».
Спи собі сама.
А, так, безумовно.
Було.
Вона мені дуже сподобалась. Наприклад, якщо порівнювати ту пісню і цю, то та вигідніше представляє ваш голос, чуттєвіше, знаєте. Тому, ну, мабуть, моя порада яка? Ну, вибирати такий матеріал, який більш розкривав вас. А загалом я вдячна вам за виступ. Дякую.
Дякую, Ані Лорак.
Тамара, звертаюся до вас. Як ви вважаєте, цей виступ це був копія чи оригінал?
Нет, знаете, я слушала Леонардо и этот абсолютно бархатный тембр. Я думаю, что Леонардо может петь все, начиная от Барри Уайта, завершая украинскими песнями. Поэтому он мне не напоминал ни издалека, ни изблизи Славу. Поэтому <laughs> я в полном восторге. Вот я как зритель слушала, и он мне рассказывал вот эту историю любви. И дай бог, чтобы такие артисты выходили и побеждали, и были востребованы. Спасибо вам большое.
І ми вам дякуємо, Тамаро. Святослав, а ця хореографія, ви тренували ось ці рухи, чи це у Леонарда йде від душі? Ну, кажи.
Такі рухи не тренуються в принципі. Їх не можна тренувати. Ці такі от речі, які ну, їх неможливо тренувати, вони йдуть від природи, мені здається, вони змінюються, можливо, трошки з віком, якось з досвідом, але вони або є, або нема. А Леонардо дуже музична, музикальна людина, і співав би він на цьому конкурсі, не співав би, можливо, взагалі би ніколи не співав, але в ньому це є закладено в генах, в, не знаю, ну, в будь-чому, це відчувається в кожному русі. З приводу того, розкрила пісня «Голос» чи ні, ми старались, в принципі, з нашою командою завжди підбирати пісні, які розкривають не голос, а душу. І я хотів, щоб кожного з виконавців його душа була розкрита. Мені здається, що оце така трошки кошача манера, в принципі, Леонардо, вона ідеально представляє цю пісню. А з приводу маленька омана, ввели оману людей, сказали, що ми не репетували, що ми не бачились. Ми то не бачились, але вчора ми з нуля переробили пісню зовсім. І зробили її такою, яка вона зараз є, вона була зовсім інакшою.
Правда?
І я дуже задоволений, як Леонардо виступив. Це була музика. Я не знаю, чи був там той голос, який ви шукаєте, там глядачі, але я знаю, що це була музика, і я за неї гордий. Дякую.
Святослав, дякуємо.